Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що в мене є знов сьогодні можливість з вами читати Слово Боже і молитися. А ми з вами читаємо книгу пророка Малахії, перший розділ. З шостого вірша і до кінця розділу дуже прошу вас прочитати, бо це дуже важливо. Саме в цьому відрізку нам розповідається про пошану до Бога. І знаєте, є такий акцент, який починається з шостого вірша і до кінця розділу. Просто він повторюється, ти розумієш конкретно, яке ключове слово допомагає нам зрозуміти, про що тут йде мова. І от. Син шанує батька свого, а слуга – господаря свого. Та якщо я батько, то де пошана до мене? Якщо я господар, то де той, хто поважає мене? Я, Господь Всемогутній, промовляю до вас, священики, що зневажаєте ім'я моє. Ви питаєте, чим ми зневажили ім'я Твоє? Тим, що кладете на мій вівтар опоганену їжу, ви п'єте. Ви питаєте, чим ми опоганили її, коли кажете ви, стіл, вівтар Господа не вартий шани. Знаєте, по першу чергу, коли ви будете читати далі, ви зрозумієте, що Бог каже не про конкретні слова, які людина вимовляє, а про її дії. І коли ви прочитаєте, ви зрозумієте, що священики, люди не кладуть те, що має бути достойним, на вівтар. Знаєте, у нас вчора з вами було хліболамання, і ми знаємо, в нашому сучасному світі є правило в Новому Заповіті, що якщо в тебе є щось на брата, сестру поклади, не йди приймати участь в хліболаманні, примирись, спробуй поговорити, щось зробити з свого боку, щоб залишитись в мирі. Не просто забути, стерти, зробити, що нічого не відбувається. Ні, поговорити. І знаєте, сьогодні дуже багато людей, я саме про християн кажу, які осуджують один одного за ті чи інші дії. Наприклад, служителя вирішили поїхати з церкви, все, церква вже починає думати погано про священників і так далі. Ви не знаєте, чому людина виїхала. Ви не знаєте, що саме Господь говорив, чому вони виїхали. Якщо людина має багато дітей, то вона дійсно має право поїхати, ви не маєте права засуджувати. Тому що у людини є вже, як мінімум, законодавство України, яке дозволяє людині виїхати. Не говорячи про те, що ще Біблія каже, що той, хто не піклується про домашніх своїх, ми знаємо, хто такий, хто така людина. Я розумію, що для пастирів церква має бути дуже важливим місцем в житті. Так і є. Але хочу вам знов сказати, да, нагадати, що церква так і є дуже важлива для пастирів, дуже важлива. Це його стадо, над яким піклується, годує, все робить.
Але є родина. Але є родина. Якщо пастор не може попіклуватись про родину, то як гарно він буде піклуватись про церкву? Якщо він не може захистити родину, то як він захистить церкву, друзі? Якщо він не може наставити своїх дітей, допомогти своїй дружині зростати, то як це буде відбуватись в церкві? Тому давайте не осуджувати. Тим паче, коли ми знаємо з вами в Слові Божому, в Новому Заповіті сказано, що кожен прийде до Господа і буде відповідати за свої вчинки. Давайте дивитись на себе, який я, що я роблю для того, щоб прославлялось ім'я Бога. Знаєте, що мені подобається в Новому Заповіті? Що можна служити і прославляти Бога в будь-якому місці. В будь-якому місці. Чи робимо ми це? Церква – це люди, це не стіни. І ми знаємо, що сьогодні багато людей з церкви виїжджають. Залишається мало. Є такі церкви, в яких залишились люди прям повноцінно, ніхто не виїхав, ні пастор, ні члени церкви, ніхто. Є такі. Це рідкість, але є. Чи значить, що вони дурні, що вони неправильно роблять? Ми не можемо це сказати. У кожного своє призначення, у кожного своє покликання. І Господь хоче, щоб кожен був на своєму місці, на якому Він говорить вам сьогодні. Якщо Господь говорить встати і піти, встаньте і підіть. Не думайте про те, що люди скажуть, про що люди подумають. Вам говорить Господь, це найголовніше. Пошана до Бога, Його розуміння, слихання Його голосу. Це дуже важливо. Давайте про це молитися. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість, за те, що ти дуже-дуже нас любиш і допомагаєш нам дійсно навчатися слухати Твоє Слово, Твій голос, йти за ним. Я дякую, що ти допомагаєш нам сьогодні знов, знов і знов розуміти, що те, що говорять люди, це добре, але те, що скажеш ти, найголовніше. Допоможи нам в будь-який момент розуміти, що не тому, що буде хліболамання скоро, а тому, що дійсно треба мати примирення, треба мати мирні, добрі стосунки з людьми. І для цього треба йти і розмовляти. Єдиний шлях, щоб щось подолати, про щось домовитись, взагалі щось дізнатись, це розмова. Тому допоможи нам, будь ласочка, бути сміливими в розмовах, але при цьому дуже мудрими, тонкими душою і піклуватися про те, щоб людина дійсно почула, а не засмутилася дуже сильно, або там ще щось трапилось в її серці, щоб дійсно те, що ми робимо, тільки прославляло тебе. Боже, дякуємо тобі за твою силу, за твою велич, за твій захист і за твою милість, яку ти оновив сьогодні для кожного з нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!